Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є, ну Реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що от напевно там зірки в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Поясню, взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама. печінь, льох, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте. от, У кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум, два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно. Да? У нас дуже багато людей. Так Бред Піт такий самий. Анджеліна Джолі така сама, тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, Думаю, як, як всі проводять, трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, реально какашкою, Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.